Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Дар'я. Я вам розкажу погоду. 26 листопада вранці небо буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а увечері його затягнуть хмари без опадів. Температура повітря вдень плюс 2 градуси тепла, а вночі 0 градусів. На Тернопільщині 26 листопада ранок буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатиметься ясним. Тільки ввечері з'являтимуться перші хмари, без опадів. Температура повітря вдень плюс 3 градуси тепла, а вночі мінус 1 градус морозу. Передаю привіт моїм однокласникам.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.